Христос Воскрес, нема його в могилі. Там тільки місце, де Христос лежав. Він цього ранку в потузі та в силі Воскрес, та смерть у смерть здолав. Христос Воскрес! Дивіться, грі порожній. Сьогодні стало чудо і чудес. Із неба ангел прилетів Господній і приніс сім вістку, що Христос Воскрес. Такого ранку не було ніколи. Такого чуда світна ще не мав. мій друже. Іди зі своїм смутком і болем до того, хто сьогодні з мертвих встав, Воскреслий Спас тобі життя дарує, ти тільки серце все йому відкрий, коли там гріх та смерть ще панує. Воскреслий дасть тобі і радість, і спокій. Христос Воскрес, прислухайся до Того. То станеться ще чудо і чудес, і ти воскреснеш до життя нового, як і Спаситель з мертвих наш Воскрес.